Вітаємо в студії представників Червоного Хреста України. Поки ми налагоджуємо зв'язок з Києвом через Zoom, так буває, це лютий life, це реальне життя, в якому ми знаходимося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але весна обов'язково прийде, і ми сьогодні говоритимемо про діяльність міжнародних організацій, а саме Червоного Хреста, бо міжнародних організацій багато, а Червоний Хрест один.
Так, так.
І я хотів би перед тим, як задам питання і попрошу розказати про те, що ви робите і як. Ми сьогодні більшістю своєю говорили вже про евакуацію, але я хотів би сказати від себе особисто. Я пам'ятаю той день, коли завдяки допомозі Червоного Хреста групі волонтерів нашій вдалося довести чотири тонни продуктів до окупованого на той момент Старого Салтова. А це була детективна історія, тому що зрозуміло, що неможливо було це зробити легально. А це було зроблено хитрістю та вдачею українців, яка нам притаманна. І я за це хочу окремо завдячити Червоного Хресту, бо тоді це було просто вкрай важливо для людей, які залишались в Старому Салтові в одній з наших харківських територіальних громад. А я вітаю в студії пані Тетяну Зиму.
Дякую. Мгм. Доброго дня.
Пані Тетяна, вітаю. Пані Тетяна є виконавчою директоркою Харківської обласної організації Червоного Хреста України, Товариства Червоного Хреста України. Також вітаю пана Ігоря Клименка, який очолює напрямок, пов'язаний із евакуацією. Ми бачили це відео і розуміємо, що були певні різні періоди в евакуаційній діяльності. Давайте коротко про те, з чого все починалось і що ви робите в цьому напрямку зараз.
М, Я рада всіх вітати. Дуже дякую, що запросили. Ми е, співпрацюємо з Медіахабом вже на протязі цього лютого лайфу, цього ці- цілого року. А, і хочу сказати, що Червоний Хрест, е, Товариство Червоного Хреста включилося е, в той же день, як почалася війна. І е, двадцять четвертого лютого наші е, інструктори з першої допомоги вже вийшли на вулиці Харкова для того, щоб е, допомагати людям і допо- надавали їм першу домедичну допомогу. А, і а, це продовжувалося на протязі декількох тижнів, а поки не стали поступати заявки ще й від е, інших районів з тим, що допоможіть. А, і була а, дуже велика про-, зроблена праця з м, доставки гуманітарної допомоги в дуже небезпечні райони, як Харкова, так і області. І навіть так, ми, українці, а, можемо доставити Допомогу туди і забрати людей звідки, звідки інші не можуть цього зробити. І є певна доля адреналіну та ще того завзяття і е, ті принципи, ті принципи Червоного Хреста, які знають всі наші волонтери, що, е, що ми можемо робити, чого ми не маємо права робити. І е, робота була пов'язана дуже багато з доставкою саме гуманітарної допомоги тим, хто не може сам її взяти. А, і коли йшла весна, почалися вже такі деякі процеси, десь відбивали, десь не відбивали, і була, був, були такі, ну, запроси від воєнних з тим, щоб допомогти вивезти людей. І був дуже вдалий, вдалі виїзди в містечко Тернова, коли воно майже було окуповано, з усіх сторін, сторін стояли військові російські, але завдячуючи нашим військовим і нашим інструкторам, і нашому загону швидкого реагування, було вивезено шістдесят чотири людини просто під обстрілами. Також ми пам'ятаємо, коли була вивезена і деокупована селище, село Руська Лозова. Це, мабуть, що була перша наша така перемога на території Харківщини. І як люди звідти виїжджали самі, і Червоний Хрест надавав допомогу саме тим, хто вже виїхав і не знали, куди діватися. Тобто то були перші там води дати, накормити, роз, роз, розвести по Харкову. І потім вже почалося це централізовано робитися. Тобто Руська Лозова, Циркуни, це були перші райони, звідки почалася така вже більш централізована евакуація людей. І дивіться, така була, ну, цікава ситуація. Да? Спочатку ми допомагали евакуювати з Харкова, а потім ми а, почали евакуювати до Харкова. І розуміючи це, потихеньку все систематизувалося. А також дуже багато роботи зараз проводиться з тим, що люди в деокупованих територіях часто наражаються на міни. І це теж дуже важлива така просвітницька діяльність ведеться з саме інструкторами Червоного Хреста, з тим, щоб ну, зберегти ну, людське здоров'я та, та життя. Бо, ну, наразі це необхідно. Також наші волонтери, які стали, почали еваку... займатися евакуацією, і це робити з, ну, звісно, з керівними органами, центральними органами влади, з Харківською обласною воєнною адміністрацією та з іншими волонтерськими організаціями, розуміючи, що люди виїжджають в дуже небезпечні райони, було прийнято рішення всіх волонтерів навчити навичкам першої домедичної допомоги. Це також один із напрямків нашої діяльності. І, ну, більше тисячі людей, саме волонтерів, було навчено навичкам першої домедичної діяльності. І я знаю випадки, коли ці навички були ну, спасли людям життя. До приїзду о, швидкої люди вміли, ну, допомогти постраждалим для того, щоб зберегти життя та кінцівки. Ось. А з, мабуть, з кінця травня місяця українці такі незламні. А, і е, зараз це про це вже можна казати, був, е, ну, був такий дорога життя а, в Печенігах, а, коли люди з окупованих територій а, приїжджали і питались, намагалися вибратися, вибратися на територію України, на, ну, на вільну Україну. І саме пан Ігор був початківцем і організатором цих масових виходів і з тим, щоб організовано робити це з багатьма людьми. Я знаю, що це було дуже багато волонтерських організацій, я знаю, що представники влади теж допомагали, але цифри, які він зараз назове, вони вражають, і та робота, яка була, про, була зроблена влітку, це, ну, це дійсно був масовий відход людей на, на територію вільної України. І ну, бачити ці обличчя, коли маленькі діти кажуть: «О, слава Богу, я наконець-то можу розмовляти українською». Це було так, так приємно, це було так зворушливо. І коли бабушки: «Боже, спасибо вам, мої синочки». Ну, це, ну, кожен такий виїзд, кожна така а, допомога, вона а, більше і більше закріплювала в тому, що ми робимо а, саме те, що потрібно, що а, всюди наші люди, і їх потрібно спасати.
Дякую. Пане Ігоре, яка сама така, можливо, історія про ваші виїзди щодо евакуації, ну, от про яку хочеться розповісти зараз, яка емоційно, можливо, там для вас була такою особливою, да?
Дякую за запитання. Дякую за запитання. Доброго дня усім. Виїзди. Ну, їх було дуже багато. Ми працюємо не тільки Харківська область, а також це Донецька область, це місто Бахмут, евакуація людей, плюс під Соледаром і місто Торецьк. Кожен виїзд загіну наш це небезпечно. Ну, ми виїжджаємо в ті місця, де ніхто не їздить. Їздить тільки зведений отряд, евакуація ось Харківська наша організація Червоного Хреста України. Це Дворічна, Куп'янський район, це кордон Російської Федерації, всі села, які знаходяться на кордоні. Ось там постійні обстріли, вони не втихають. З утра до вечора все время, ну, происходять артобстріли, міни, Самольоти, дрони і всякі такі нехороші, <laughs> як кажуть, штучки, які літають. Ось. Що касається евакуації, Бахмут, ну, це було на той час, це двадцять сьомого лютого, січня, якщо я не помиляюсь. Це ми попали під обстріл вже.
Ну, тобто це місяць тому, фактично.
Да, да, на виїзді ми тоді е, витягнули пораненого чоловіка, у нього було осколочне поранення ноги. Розбомбило йому дом. Ми, одна машина вже успіла виїхати, ми чекали, поки закінчиться обстріл. І ось рядом возле нас лягло е, порядка там метрів, наверное, двадцяти дві міни. Посекло трохи осколками машину, розбило скло, розбило люстру на швидкій допомоги. Ось трошки на праве ухо мене підконтузило, ось порвали перепонку барабанну. Ну, це так, був саме небезпечно взагалі. У нас всі виїзди, загроза для життя.
Скільки людей було евакуйовано от через дорогу життя? Я хочу просто ще раз звернутись до тих, хто нас дивиться або буде дивитись. Після цього, мабуть, ви чули щось про цю історію. А, а вона була тут поруч з нами. Це було селище Печеніги, а, розбомблена дамба і єдиний шлях, яким люди з окупованої території Харківської і не тільки Харківської
Так.
Угу.
областей, і Луганської, і
Донецька і Донецька, так.
Сєвєродонецька, да-да-да.
Донецької, мали можливість, мали можливість один раз приблизно на тиждень це
Так.
Угу.
<laughs> траплялось, ставалося, да?
Середа. І понеділок.
Ми не знаємо всіх там, хто, які домовленості були, чому пропускали там росіяни, як вони пропускали.
Угу.
Але от був такий коридор, і це був результат спільної роботи дуже багатьох організацій, серед яких Червоний Хрест, мабуть, був одним з найсистемніших. Скільки людей взагалі виїхало цією дорогою життя?
Ну, дивіться, цифра понад шістнадцять тисяч людей було за все існування дороги життя, було вивезено шістнадцять тисяч людей. Це з травня по серпень місяць. Ось, це відбувалось кожен понеділок. В середньому було від тисячі до полтори за понеділок. Вивозили людей. Це жахіття. Люди, ну, знаєте, чого назвали дорога життя? Тому що це пішохідний міст, ну, невеличкий.
Да, тут зруйнований.
Ось, і люди по ньому йшли з собаками, з котами, з сумками, з дітьми, з малими. Ось дуже багато було маломобільних людей, яких потрібно було перевозити. Тобто вони не ходячі, паралізовані, ну, є дуже такі захворювання, цукровий діабет, ну, з, з, з важкими захворюваннями. Ось. У нас там працювала наша швидка допомога е, з нашим лікарем з Червоного Хреста, які надавали допомогу, якщо вона була потрібна, ось, і перевозили людей. З нами робила, це не тільки наша заслуга, я хочу ще так от акцентувати на цю повагу, тому що було більше десяти волонтерських організацій, благодійних фондів, які в цьому процесі приймали участь. Також це ХОВА. ХОВА, вони теж все організовували, контролювали, допомагали ресурсами, допомагали, ну, чим могли. Не все <laughs> можна казати, ось колись війна закінчиться і все це буде вже в прямому доступі. Ось, ну, я вам скажу, це була така, це, ну, те, що зробили тоді, це, дай Бог, що у нас все це вийшло, ну, це дуже круто.
Ну, я хотів би ще додати, що важливо, якщо ми згадуємо цю історію, важливо сказати, що там була логістика ще організована завдяки нашим місцевим волонтерам і іноземним волонтерам. Був чат-бот, який дозволяв просто приймати системно заявки, да, і організовувати, і це була, безумовно, важлива штука.
Так, так. Приймати системізовано заявки. Да.
Я хочу е, ще раз сказати, що Червоний Хрест, Харківська обласна організація, співпрацює з також не тільки в цих напрямках з волонтерськими об'єднаннями, бо дуже важлива частина життя. Тетяна, ви казали, що людей зараз, людей зараз евакуюють до Харкова. Ми пам'ятаємо, як людей евакуювали з Харкова до Харкова.
Угу. Угу.
І я хотів би, щоб ми наприкінці нашої цієї невеликої бесіди, нашої розмови, безумовно, про, про все неможливо просто встигнути.
Угу.
Да? Ми будемо продовжувати висвітлювати цю тему. Ми будемо розказувати, розповідати різні історії по мірі того, як можна буде щось розказувати. Да? Бо не все зараз можна ще.
Угу.
Війна ще триває. Але е, де ці люди, які евакуюються зараз за вашою допомогою до Харкова? В яких умовах вони проживають? Хто їм допомагає, хто опікується ними?
Угу.
І скільки їх?
Ну, наразі то я розумію, що це більше тридцяти п'яти тисяч людей, а, і вони зараз, а, пер-, проживають, ну, в основному у тих, кому нема куди подітися, а, то вони проживають у гуртожитках, які надає, а, Міністерство соціального за-, а, Департамент соціального захисту Харківської області. Також дуже багато навчальних закладів, е, надають свої гуртожитки. І для людей там робиться, ну, і с-, там робиться дуже багато. І я знаю дуже багато волонтерських організацій, з якими ми співпрацюємо, з тим, що коли надається допомога, наприклад, їжі, да, що у нас повністю це організовано і налагоджено, щоб, ну, не привозити в один і той самий гуртожиток тричі одну і те саме, одні й ті самі речі. А, дуже багато, і я знаю, що саме а, наші евакуаціонщики займаються тим, що а, доставляють маломобільних людей. І це також дуже важлива праця, і а, я знаю, що належний уход і належна підтримка цих людей в пансіонатах, навіть, ну, і пансіонатах і по місту Харкову, і, ну, поруч з Харковом. Цим займаємо, ну, цим займаються в такому дуже злагодженому режимі, я б сказала, з, ну, з керівниками департаменту цивільного захисту та соціального, соціального захисту. А, і, ну, я знаю, що наші хлопці, я вам чесно розкажу, що наші хлопці, коли вдруг з'являється нова маломобільна людина, вони напряму телефонують цим <laughs> начальникам департаментів і кажуть, у нас нова маломобільна, то що робити? І ці всі вже це робиться в режимі, ну, фактично ручному, тому що, ну, хорошо, бабушка, їй треба кудись, і не то, не то, що кудись, їй треба в належні умови. І я знаю, наскільки це важко і як... Ну, і які гарні умови нас, ну, ми, ми були в цих, ну, прихистках, і, ну, дійсно нездоланні. От під час війни і зробити таке, щоб людей маломобільних постійно-постійно їм привозять, і все одно місця є. Я не знаю, звідки вони їх беруть.
Ну, тому що, тому що ми, тому що ми такі, тому що наш лютий life, він навчив нас дуже багатьом речам.
Місця є? Є.
І я дуже дякую вам. Я дуже дякую Харківській обласній організації Червоного Хреста. Я дуже дякую за все, що ви робите. Я хотів би вам подарувати отакі от наші патчі
Ой,
Дякую велике.
Лютий life.
дякую.
Будь ласка. І отакі от, отакі от брілоки.
М. Отако. Оч.
Будь ласка, користуйтесь їм, їми у
Мгм.
Дякую
ваших
Звісно, дуже
велике.
поїздках.
дякую.
І ще хотів би нагадати, що Червоний Хрест сьогодні також супроводжує наших спортсменів, які біжуть зараз і просто долають кілометри в лютому лайф-марафоні в бік Донецької області.
Сьогодні ще й погода.
І це також важливо, і за це також вам велика подяка.
Дякую.
І ви бачите Support Ukraine, ви бачите весь час, ви бачите весь час кю ар-код, ви можете зайти на платформу, благодійну платформу Лютий Лайф і обрати собі тих, кому ви довіряєте, кому ви хочете допомогти грошима. Дякуємо. А ми продовжимо.
Все найкраще.
Дякуємо вам.
Дякую.
Бережіть себе.